Коли замість "ось підстава, ось протокол, ось права, розписуйтесь", ви отримуєте "сідай в бус, інакше потягнемо", це класичне поле для статті 365. Якщо це роблять працівники поліції, військовослужбовці, посадові особи ТЦК, ситуація стає ще жорсткішою. Службова особа може діяти тільки в межах того, що їй прямо дозволив закон. Є повноваження – є право, нема повноваження – будь-яке насильство перетворюється на злочин з використанням службового становища. Коли замість "ось підстава, ось протокол, ось права, розписуйтесь", ви отримуєте "сідай в бус, інакше потягнемо", це класичне поле для статті 365. Побиття, газ, знущання – це вже стаття 127 Кримінального кодексу України. Коментарі: задули газом, били ногами, погрожували закопати, тримали в підвалі, не дають їсти, пити, не пускають до туалету. За законом це називається катування або жорстоке поводження. Ключові ознаки: умисне завдання сильного фізичного болю або страждань. Щоб зламати волю людини, змусили підписати, погодитись, добровільно поїхати. Такі дії в мирний час – тяжкий злочин. В умовах воєнного стану це ще фактор підвищеної відповідальності, потенційне поле для майбутніх справ ЄСПЛ.